Витаю, друзья, а так уж усинь. Если кто-то увидит это видео, надеюсь, не знаю, что делать, радейка села. Ни связи, ничего, пока была ни еды, ни воды, ни ничего. A few Ну, я не мог просто пройти а, повз а, цього відео, бо цей персонаж він вже став героєм, та в як якомусь якомусь сенсі навіть таким а, мемом а, чергового російського чмобіка, а, хоча а, його скоріш можна було б назвати якимось шмаровозом чи шмарьом. і він став відомий як в Україні а, за недавно і а, на Росії. Я так розумію, дружина вже побачила, коли це відео. Вона почала вже готуватися, що в неї з'явиться біла лада каліна, що їй треба виїжджати на Анталію. В неї з'явились гроші, щоб зажигати з місцевими гарячими матчами. А що, а що? Ну, що? як то кажуть, нема Максима, ну і з ним. Але от ми бачимо, що все ж таки. А є, є а, такі позитивні історії, коли от, людина потрапила в скрутне становище, а не треба було пропиратися до України. Але а, проте, зараз вона буде і наготована, і в теплі, і потім ще обмін буде. І так його буде родина Рада бачити. Батько приїхав, а могла би бути біла лада Каліна. Ось таке. Але але нам своє робити, захищати свою а, країну і завдяки ось таким шмарям а, проводити обміни та рятувати наших хлопців, які потрапили у російський полон. У нас сьогодні, 15 листопада. це 1361 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувається по лінії боєзіткнення і які райони потребують найбільшої мабуть уваги. Бо як я неодноразово повторював, і, мабуть, буду ще неодноразово повторювати. А подобається це комусь чи ні. Але забагато уваги Покровську е, було приділено в наших новинах, в нашому інформаційному просторі, і не так багато Запорізькій області, наприклад, колись це був Новопавлівський напрямок. Зараз це два одразу е, напрямки: Гуляйпільський та Покровський на Дніпропетровщині. Ще можна це назвати південно-донбаський напрямок, але він є досить проблемним. Тому що він аж ніяк не стабілізується. А, учора ми з вами говорили про Покровське, і тоді я казав, що росіяни все ж таки тут а, гальмують більш гальмують аніж а, на Гуляйпільському напрямку. І в принципі це так, але є нюанс. А, якщо ми подивимось на Гуляйпільський напрямок, то в принципі він підійшов. Він підкрадається так собі, російська лінія боєзіткнення підкрадається, а до гуляй поле, і в цьому сенсі якось очевидно, що перетнуть балку, і, в принципі, далі вже питання часу, коли вони опиняться на околицях гуляй поле. Тут все зрозуміло: прямі такі лінії боєзіткнення, прямі лінії фронту, де-інде є кишені, наприклад, в районі Зеленої Гаї та Червоне, де у росіян ну, серйозні проблеми з успішним просуванням. Але в польових умовах, фактично, де велика кількість лісосмуг та полів, поля та лісосмуги. Я думаю, що питання того, коли е, з'являться на околицях гуляйполе російські окупаційні війська, це питання ну, кінця, наприклад, листопада, початку грудня. Мабуть, це пролунає як такий достатньо ну, песимістичний е, прогноз, але, скоріш за все, е, зупинити росіян на шляху до Гуляйполе вже не вдасться. Е, треба було зупиняти раніше, е, зараз це неможливо. Гуляйполе перетворюється поступово на фортецю. Треба зробити з гуляй поле саме те місто, на якому росіяни зупиняться. Треба дивитися е, правді в очі. Говоримо, як воно є. І це місто, яке має свою історію. Воно буде продовжувати свою славетну історію, о, як чергова фортеця, і яка повинна просто повинна зупинити російських окупантів. Бо якщо їм вдасться вийти за межі гуляй поля, то це відкривається далі шлях в глиб Запорізької області. А щодо Покровського, то у Росіян було просування в районі Покровського по річці інчул, де вони також е намагаються рухатись вздовж правого та лівого берега, і просування в напрямку на Остапівське. Е е Покровський напрямок е на Дніпропетровщині е він відрізняється від Гуляйпільського станом на зараз, тим, що росіяни тут вийшли на багато населених пунктів на їх околиці. Але поки що не взяли їх під свій контроль. При цьому вони сформували кишені, які готові будуть закривати через деякий час, в залежності від того, які будуть створені умови і чи буде в них доповнено ресурс. Також вони е, спираються таким чином на південне своє підбрюше 5 та 29 загальної військової армії, які рухаються не тільки в напрямку на Гуляйполе. А іще ще до лівого берега річки Гайчук для того, щоб перерізати трасу Р85. Як тільки це станеться, я думаю, що розпочнеться одночасно а, дві операції. Одна операція це концентрований удар по Гуляйполю, полю знову ж таки, з відомою нам а, тактику інфільтрації диверсійних груп, і по Покровська. А, в обидвах випадках, як я на ПБ напередодні розповідав, в обидва випадка є нюанси: нюанси це те, що Покровське, що гуляйполе можуть перетворитися на фортеці, які не дадуть російським окупантам просуватися в глиб Запорізької області, тобто стануть тим бар'єром, який їх затримує. Не просто затримує, а дійсно зупинить. Не так високопарна та ура патріотична, бравурно а, щось ви згадати там, а, вигадати а, про зупинку. Ні, реально зупинити. Рельєфно-ландшафтні можливості і багато інших моментів якраз дозволяє Покровському та Гуляй-Поле це зробити. В свою чергу річка Гайчун, вона а, має досить цікаве рельєфно ландшафтне таке собі. Розміщення і також може стати бар'єром, який зупини російських окупантів. Але, на жаль, при цьому треба буде визнати, що втрачається траса Р-85 і фактично лівий берег погачу. Ось така вона правда, як можуть, які можуть мати розвиток подій, подій в Запорізькій області ну, найближчим часом. Я не кажу, що це е, абсолютний там якийсь апокаліптичний сценарій, можливо, навіть і е, краще бути е, кращий розвиток подій. Але я намагаюся зараз максимально нейтрально дивитися на е, події без е, якихось там надмірно райдужних кольорів і дивитися, як воно буде далі. Е, покровський напрямок безумовно про нього також е, треба згадати. Хоча, знову ж таки, на мою думку, більш-менш ситуація стабілізована в Покровському. Тобто ми зараз маємо розвиток нейтрального сценарію. І цей нейтральний сценарій він розвивається саме так, як, ну, в принципі, нас би влаштовував деякий час. Було б набагато краще, якби дійсно Сили оборони України мали б більш ширшу зону контроля. І впливали би на південні е, райони е, Покровська. Але зараз як і е, ми з вами свого часу розподіляли ці зони впливу. Вони саме так і збережені. Тобто російські окупанти вони тримають фактично південь е, Покровська, е, в центрі відбуваються е, бої зіткнення між групами зачистки та е, російськими диверсійними групами. Північ тримає сила оборони України. Логістика траси Н-32 на Мирноград продовжує е працювати. Мирноград отримує відповідне забезпечення. Отже, е в Покровську більш-менш ситуація стабільна, тим більше, що е сила оборони України напередодні провели чергову контратаку. На півночі, північно-східному напрямку, добропільському напрямку, і мали е, можливість покращити свої позиції в районі Шахова, тобто поступово е, з шахово російських окупантів е, витісняють. Через деякий час буде пряме з'єднання з Володимирівкою, і тут можуть навіть покращитися, е, якщо це станеться, можемо покращити навіть позиції в районі Володимирівки. Дуже цікава ситуація від Разіна та, між Суворове та Разіне, тому що тут, в принципі, Сили оборони України дійсно можуть провести цікаву операцію, яка ну так і напрошується, а з перерізанням і оточенням росіян в районі Червоного Лиману та Родинського. До речі, все це в черговий раз говорить про те, що російське командування ну. Воно не робить висновків, і замість того, що поки в них є така можливість забрати свої е підрозділи на лівий берег річки Казаний Торець, вони продовжують зберігати надії на взяття під контроль родинського червоного лиману, а також Нканулівки. Хоча 50 виснажена 51-ша загальна військова армія, ну точно таких перспектив найближчим часом тут мати не буде. А, хоча вони постійно розповідають про те, що кільце навколо Покровська та Мирнограда воно замкнуте. Де воно замкнуто, я не знаю. Особливо з урахуванням знову ж таки. А, підкреслюю, а, з урахуванням їх досить складного становища в районі Родинського та Червоного Лейману. Але росіянам потрібно ну видавати якісь ось такі ура, переможні а бравурні також заяви. А, негатив по вовчі на Новопавлівському напрямку. Тобто, а, Новопавлівський напрямок він нікуди не зник а, він залишається. Але а, саме там, де довгий час взагалі не було розвитку подій, вони почали розвиватися. Росіяни форсували річку Вовча. Вийшли за межі адміністративні межі е, Дніпропетровщини і зараз е, рухаються на Новопавлівському напрямку. Тобто Новопавлівка, це якщо е, забули вже про цей напрямок, багато про нього говорили. Це загально, коли росіяни рухались на е, велику Новосілку, От утворився цей Новопавлівський напрямок. Південніше від самого Покровська, а до речі, колишній Кураховський виступ. Багато хто ну я в тому числі думав, що вони будуть намагатися саме через Кураховський виступ просуватися на Новопавлівку, але зараз їм вдалося вийти якраз з південного підбрюща. І трохи через філію також вони мають невеликі групи, які форсували річку Вовчу, і зараз намагаються просуватися до, до е, Новопавлівки. Тобто, тут в них дійсно е, було просування. Відповідно з цього робимо висновки, рухаються вони набагато повільніше ніж це відбувається, наприклад, в Запорізькій області. А, але при цьому, все ж таки е, цей процес є негативною ознакою. Я думаю, що з урахуванням того, яка там концентрація військ, як з боку супротивника, так і з нашого боку, все ж таки під контроль вдасться це взяти, і це не буде такий швидкий рух, як, наприклад, в Запорізькій області. Щодо Куп'янська, треба ще згадати Куп'янськ, оскільки в самому Куп'янську е, успішно проводиться нейтралізація і зачистка російських окупантів, е, відповідно з цього робимо висновки. Інфільтрація в Куп'янську провалилася, але залишається трикунтик кінтрошівка, радьківка, голубівка, і допоки буде цей трикутник під контролем російських окупантів, вони будуть мати можливість саме тут накопичуватись і час від часу відправляти групи інфільтрації в диверсійні групи саме в Куп'янськ. Тому тут в питанні щодо нейтралізації самого цього трикутника. Але загально, по якщо говоримо про лівий берег річки Оскіл, то тут виникає трошки інша на її так негативна, мабуть, критична ситуація. Від самого Лимана до Куп'янська російські окупанти починають поступово брати під свій контроль. FPV-дронами, за допомогою дронів логістику поступово не маючи суттєвих масштабних якихось глобальних просувань до лівого берегу річки Оскіл, по всьому лівобережжю, вони починають е нарощувати удари по нашій логістиці. Це також може в перспективі стати такою ж самою величезною проблемою і стане до речі, якщо не зробити відповідні висновки. І не підготуватися, поки ще є така можливість. І то буде така проблема, як в Покровську або Костянтинівці, і не тільки тому ситуація, скажімо так, з одного боку. Те, що Куп'янськ, ми поступово повертаємо під свій контроль правобережну частину північно-західні локації, північно-західні райони, та навіть центральна частина Куп'янська вже пройшла процес зачистки. А з іншого боку, логістика на Куп'янському напрямку починає страждати все більше і більше. Це мінус. Безумовно, це негатив. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Маю надію, що воно було для вас корисним, що було розставлено крапки над «і» в багатьох питаннях, які у вас виникли за останню добу по зоні бойових дій. І нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоники, прокоментувавши репостуши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, ви можете також стати спонсором обосіє, що дозволяє каналу робити більше цікавого та унікального контенту для вас. А відповідно, спонсори отримують цей контент першим. Дякую всім, хто це зробив, та усім, хто це зробить. Зустрінемося завжди завтра зранку на обосує в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!